Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми продовжуємо відпочивати. Ми ще на морі, схожі уже на е, таких негритят, що я, що діти гарно позасмагали і продовжуємо відпочивати. Діти носять картоплю фрі з бара, з тераски там такої, і носять морозиво, різні е, напої, хто що хоче, той те і п'є. Вони розважаються тим, що ходять взад-вперед, а я, як справжня королева, лежу на шезлонзі і чекаю їх. Для них це маленька розвага, особливо для Ангеліночки, вона все береться допомагати братикові. Ось вони принесли піцу собі, вибрали з кукурузкою, все як не може бути. Розважаємося, також багато таких аніматорів, розважальних програм, можна і порухатись, і помалювати, і є дитяча кімната, і взагалі для дітей є аквагрим, багато всього різного цікавого для дітей, просто супер. Басейни теж один лише глибокий, а всі інші такі прям мені по коліна водички, що для дітей самий, самий клас. Тому дітям дуже комфортно, що коло басейна, що коло моря. Море теж е, таке пологе, дуже зручно заходити, таке приємне, немає обривів, немає жодних таких е, камінців, нічого такого, дуже приємно це все відбувається в нас. У нас кожного дня день тюлень можна назвати, ми лежимо на пляжі, до обіда ми засмагаємо, потім обідаємо, після обіда спимо, так як Ангелінка ще вдень солодко спить, втомлюється, як я вже й говорила. Ось так вони розважаються на пляжі, для них це просто кайфулі ще ті. Ось так Ангеліна розважається і не дуже вона полюбила купатися в морі, а Ростік залюбки ловить хвилю. Ось такі сьогодні в нас хвилі, він в них і стрибає, і пірнає. Загалом дітям це в будь-якому випадку дуже цікаво і дуже приємно. Піску море, так що можна і копати, і купатися, а що ще для щастя потрібно. Більше нічого не потрібно, щоб була поруч мама і щоб було ось так от чим погратися. Вони знаходять собі розваги на пісочку, дивляться за літаками, чого нам не вистачає, так дивно, коли над головою пролітає літак. Недалеко від нас саме аеропорт, і видно, як над морем розвертаються літаки. Гарна така тераска, ми на ній теж сиділи, кайфували, фонтанчик, дітки сидять.
Ну, взагалі, територія дуже велика і є на що подивитися. Така алея, де виставлені ручні роботи, ручне кружево теж гарненьке. Не забуваю вам показувати, що ми їмо. Багато солодощів. Не всі солодощі смачні, але деякі є смачненькі. Ось це вже вечеря, перед тим був обід. Багато живності такої в морі плаває, багато є різних рапанів, молюсків і краби. Ну, краби такі малесенькі, малесенькі, це ось назбирали повний стакан живих крабів. А ось це камінь, я не знаю, начебто як з якогось вулкана прям. Назбирали гарних камінчиків, повеземо додому, ракушків, камінчиків. Не знаю, на що вони їм, але це ж скарби назбирали, щось ми придумаємо, що з ними зробити. Ось так виглядає море. Я думаю, ви відчуваєте цей шум, шум моря, дуже приємний. Ми сидимо, слухаємо шум моря, ну а діти будують різні фортеці, різні басейни, розвивають свою фантазію. Ростислав знайомиться з дітками, в нас пепсі, і ми наблюдаємо, спостерігаємо, як це все відбувається. Басейн, а в цьому басейні така тепленька водичка, просто дуже приємна, нагрілась і тепленька. Також попід море є дуже багато різних ресторанчиків, різних розваг і атракціони, і є колесо огляду, лунопарк, і багато всього гарного. Ну і, як бачите, не дуже гарного, є і якесь звалище ще, невідкриті ресторани, кафешки і така алея, на якій є мільйон тисячу різних сувенірів на будь-який смак взагалі. І, і ось так саме цей сонячний берег таким заливом, і можна ходити довго і нудно попід море і роздивлятися на, я вам скажу, одноманітні сувеніри, тому що майже кругом одне і те ж саме. Взагалі в мене склалося враження, що дуже багато тату-салонів і перукарень. Не знаю, можливо, сюди приїжджають робити тату і стригтися, але чомусь цього дуже і дуже прям багато. Багато є Макдональдсів, прям на кожному, я не знаю, метрів двісті, і знову такий маленький кіоск прям з Макдональдсом. Не знаю, чи є там весь асортимент, але бачу, що є. Люди там щось купують, ми нічого не купували, тому що у нас і так вистачає цього не дуже здорового харчування. У нас теж є картопля фрі, і піца, і всяке таке, тому Макдональдс нам просто зайве. Показую море, хотіли подивитися, наскільки воно чисте. Одного дня воно було зовсім бруднюче з водорослями, ну а е, сьогодні в нас дуже гарне прозоре море, чистенька водичка, видно усіх морських жителів. Ось таких крабиків, рапанчиків і є маленькі медузки. Медуз великих немає, прям такі маленькі на нігтик, круглесенькі, малесенькі медузки. Дуже гарне чисте море, видно рибки, діти теж ходили, ловили рибки, ось такі хотіли їх спіймати і розважалися. Але водичка сьогодні просто дуже класнюча, теплюча, і коли виходиш з моря, теж дуже приємно. Бо коли з моря дме холодний вітер, то навіть якщо вода тепла, то не дуже приємно виходити з води. Ось так заповнений пляж, людей просто після цих вихідних стало море. На морі море людей. Ну, дуже заповнений пляж, певно, що розпочався вже такий сезон. Ось це острів, напівострів Несебер, на який ми відправимося. Ще й попав мені дядько в кадр, вибачайте, людей дуже багато, і так виходить, <laughs> я думаю, ви мені пробачите. Ось таке гарненьке, бачите, прозоре прям море і зовсім-зовсім не глибоко, що є дуже комфортно з дітками. Ми з Ростиславом окунулися, я його довго просила, щоб він ось так різко взяв і присів, а Ангелінка не дуже в захваті від цієї ідеї. Взагалі вона не хотіла плавати в морі, боялася і акул, і крокодилів, і що вона тільки не придумувала, щоб не заходити. Але потім почала ходити за рибками, і їй дуже сподобалося, бо водичка дійсно тепленька, і дуже приємно було виходити з води, так як сонечко пригрівало тепло, навіть не було хвиль, і коло берега взагалі вода була тепле молоко. Дуже було приємно. І ми нахлюпалися сьогодні в цей день достатньо багато. І навіть я, я як Ангеліна, теж не дуже я люблю прям так сильно хлюпатись, плавати і купати. Це Ростислав полюбляє гарненько там пониряти так, щоб аж губи стали синіми. Він буде до тих пір купатися. Я ні-ні-ні-ні. Я один раз окунулася і швиденько йду грітися. Ну, а сьогодні було дуже тепло, тож я теж наплавалася.
І ми гарно провели з Ростіком час, нанирялися, наплавалися, промила я собі і носа, і вуха тією водою. Дуже приємно відпочивати, як я говорю, відпочивати не працювати, показую вам літак ще. Бачите, у мене є свій оператор, я попросила трішки нас познімати, тому що я завжди щось знімаю, всіх знімаю, а себе я не знімаю. Не попадаю в кадр, бо я або з дітками гуляю, або з телефоном знімаю когось іншого, а з дітьми в воду теж не полізеш. Та й не хочеться таскати того телефона кругом за собою, ще й на відпочинку. Ось моя Ангеліночка вирішила все ж таки йти з нами дивитися на рибки. Оце їй воно сподобалося. Ловити рибки, хотіла вона спіймати прямо руками. Ну і збирала різні ракушки. Вона обіцяла татові, що привезе йому сюрприз, і кожну ракушку казала: о, це татові, це татові. Ну, загалом вона назбирала вже повний пакет тих ракушок. Вона теж гарненько поплавала в морі, ну як поплавала, походила по пояс. Я їй пропонувала і поплавати, і кругами її купили, щоб гарно плавати, але не було такого, щоб вона плавала довго в кругу. Буквально дві хвилинки і все-все-все витягуй мене, я не хочу, я не хочу. Ну, я вважаю, що вона ще маленька. Добре, що і так вона погодилася залізти в воду, я її не змушувала, бо думаю, щоб її не налякати. Ну, а Ростислав повним ходом хлюпався, як отой жабур у тому воді. У тому болоті, хотіла сказати, у воді. Дивіться, як багато людей, і всі стоять прямо по пояс, дітки теж стоять по пояс, і їм дуже комфортно, що немає таких великих прямо обривів. Ангелінка тягне мене ловити з нею рибу, каже, давай будемо їх доганяти. Ось так видно прям маленькі такі милі рибки, що не може не радувати. В ті дні були трішки хвилі, тому не було так сильно видно, та й одного дня намило нам трішки водорослів якихось. А так, загалом нам все подобається, ми задоволені. Так, Чебурашка з вами на е, зв'язку, як написала мені е, одна люба жіночка чи чоловік, я навіть не знаю, хто це, я щось навіть не запам'ятала, який був е, саме підписаний нік, але то взагалі не важливо. Головне, щоб не був крокодилом. Хоча більше схожа на крокодила з цими брекетами, чим на Чебурашку. Ну, от тако дійсно правда. Подумайте, більше схожа на крокодила. Поки мої дітки там копають, де вони копають, не бачу, бо дуже сильно світить сонечко. Я прикрила плечі, бо вже вчора Підсмажила. У нас залишилося зовсім небагато днів відпустки. Буквально сьогодні понеділок, а в суботу зранку ми вже виїжджаємо. Хоча я дуже незадоволена тим, що виїжджаємо ми з самого ранку, у дев'ять годин у нас вже автобус, у сім тридцять у нас починається сніданок, але до автобуса ми будемо трансфером виїжджати ще за е, півтори години. Тому мені це дуже не подобається, ми не поснідаємо, ми не виспимося. Всі нормальні люди виїжджають вже в обід. Подивлюсь. Вау! Ростік Ангеліну закопав в піску. Думаю, вам видно. Е, чому відразу немає коментарів? Тому що YouTube е, е, забирає коментарі, так як у мене діти в купальниках, я потім відкриваю їх вручну після всіх перевірок, після е, всього. Мені трішки сонце присвічує, тому я себе дуже погано бачу, але сподіваюся, що ви мене бачите і ви ще й мене е, чуєте. Розказала вам, що не дуже задоволена, що ми поїдемо так рано. Цей день в нас просто випадає з нашого відпочинку, хоча ми могли ще його провести гарненько. Він в нас якби до дванадцятої години ми за нього заплатили, тож не знаю, чому так зробили, але вже маємо, що маємо. У нас сьогодні понеділок, плануємо завтра ще піти на класний напівострів Несебр, якщо я не помиляюсь, правильно сказала. Там дуже гарно, атмосферно. Ми були в минулому році, я була в позаминулому році там. Ну, дуже таке гарне атмосферне місце. Обов'язково вам зніму про це е, відео. Чому не знімаю ось так, от не озвучую, тому що кругом коло всіх готелів грає музика, а YouTube е, ставить свої авторські права, і е, мені це не подобається, і, і Ютубу це не подобається, забирає коментарі, тому е, весь, <laughs> весь відпочинок буде такий на фоні моєї возні і болтовні. Сяду, щоб мені було видно діток, що вони там е, роблять. Тож завтра плануємо ще відвідати гарне атмосферне місце. Обов'язково вас візьму з собою. Е, і ще зніму відео, що ми накупляли в подарунок, в презенти своїм рідним, собі. Е, і, можливо, щось від, відправлю я е, одній дуже хорошій людині. Но про це вам потім, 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 трішки пізніше покажу, що варто привезти. Я теж надивилася таких відео, мені вони були достатньо таки корисними.
Коли не знали, що привезти, тому ось так, обов'язково з цим, цим, ось цим з вами поділюся. Сонце світить прямо в око. Тому буду на цьому з вами прощатися. Дякую, що були сьогодні з нами, хоча відео і не з одного дня. До зустрічі з вами вже завтра на дуже гарному острові. Чи то на півострів. Е, прям навіть не знаю, як правильно, почитаю за нього сьогодні інформацію в інтернеті. Е, і беру вас з собою.